Мир вам, брати та сестри. Ну, зібрались ми сьогодні з нагоди того, що Господь нам велів. І я думаю, Господь щось каже робити, то воно має бути дуже корисним для нас. Раз на тиждень зібратись разом, побачити одне одного і підтримати один одного. Не просто підтримати, а в Дусі Божім підтримати, побачити глаза один одного, послухати Слово Боже, подивитись на сучасний світ іншими очима, очима Господа. Це для нас дуже корисно. І я думаю, це треба цінувати, коли хоча б раз на тиждень прийти, а краще було б більше прийти для того, щоб поклонитися нашому Творцеві. Просто стати і вклонитися йому не сам вдома, а разом. Не зря апостол Павло казав, що много может усилена молитва праведника. Почему усиленная? Ну, я не знаю до кінця цієї тайни, але це працює. Я б хотів би прочитати, ну, скажімо так, розібрати історію, яка сталася з Ісусом Христом. Вона описана в Євангелії від Матвія з 21 віршу. Тут наступні слова. Ісус пішов звідти і подався до землі Тира і Сидона. І прийшла до нього одна з місцевих жінок, ханаанка, і почала голосити: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів, у мене дочка біснувата, дуже страждає». Та Ісус нічого їй не відповів. Тоді учні підійшли до нього і почали просити: «Прожени її, вона весь час іде за нами і кричить. Ну, щось роби, Господи». У відповідь він мовив: «Я посланий лише до заблудих овець народу ізраїльського». Тоді вона підійшла до Ісуса, вклонилась і сказала: «Господи, поможи мені». І сказав Ісус: «Не годиться забирати хліб у дітей і давати його собакам». Чудово. Назвав людину собакою. Тоді вона каже: «Це правда, Господи, але навіть собаки їдять ті крихти, що падають зі столу їхнього хазяїна». На те Ісус відповів: «Жінко, твоя віра велика. Нехай буде те, чого ти бажаєш». І тієї ж миті її донька зцілилась.
Ну, якщо дивитись на цю ситуацію окремо, то не як просто на історію, яка сталася з людиною, перехожою з одного місця на інше місце, переходить Ісус, ходить, щось проповідує, <clears throat> то сенсу там не дуже багато. І так ми, до речі, з вами дивимось на все, що проходить повз нас. Ми не завжди бачимо сенс того, що становиться повз нас. Ми не завжди бачимо смисл того, що є в нашому житті, і смисл, з яким підходить та людина, і чого вона туди йде, чого назад йде. Ми колись з Мариною їхали із Києва в село, де ми жили. І водій такий стався з нами, такий говіркий, такий трошки юморний. І їде, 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 дивиться, каже, ну от об'ясніть мені, ну ладно, я їду туди, чого вони туди їдуть? Вже б їхали всі в одну сторону там, чи якось согласувати, а то ті туди їдуть, ті сюди. Де в цьому сенс? Ми не знаємо побуджень тих людей. До речі, насчет побуджень, якщо ми почитаємо 14 розділ, це 15 розділ, кінець 15-го, а там в 14 розділі тут теж така ситуація була, що Ісус прийшов, проповідував Євангелія на горі, і після цього Він накормив 5 тисяч людей, 5 тисяч чоловіків, там людей було близько 20 тисяч по підрахункам вчених. Він накормив людей, і це вже не перший раз, він кормив 4 тисячі людей. І що сталося? Люди прийшли до нього. Хто з нас не хоче, щоб хтось прийшов до Ісуса Христа? Я часто чую молитви такі: Господи, благослови, щоб той, чи той, чи той прийшов до Тебе. А тут така ситуація сталася. Дивіться, люди прийшли до Ісуса Христа. Чому вони прийшли? Послухали Слово Боже, поїли, зцілились, дехто навіть воскрес. І після цього вони подивились на все це діло. Ну, добра людина, добрий цар. Що нам треба? Та ми ж чекаємо Мошиаха, ми ж чекаємо Месію для ізраїльського народу. Ми ж чекаємо таку людину, щоб вона принесла мир в нашу країну. Зараз, до речі, ми не за це молимось.
Щоб в нашій країні стався мир. Але, дивіться, тут теж цікаво, хтось молиться тому, що люди страждають, хтось молиться тому, що у когось воїн воює, і люди не хочуть, щоб він загинув. А хтось із страху молиться, каже: Господи, скоріш би війна закінчилась, чому? Щоб мене не призвали. Страх теж така дуже сильна річ. Навірно, по тому і Господь каже, що участь боязливих не дуже весела. Тобто, чому вони прийшли? Вони дивляться на Ісуса Христа, що людина кормить, ісціляє, воскрешає. Це цар. А пророчесть дуже багато читають в синагогах. І нам потрібен. І вони що роблять? Хочуть прийти тихенько, взяти його і зробити царем. Ну, цікавий цар. Він все робить. Нам нічого не треба робити. У нас буде мир. У нас римських воїнів він вижене, бо це Месія. Чому вони так думали? Вони читали пророчества, і у них своє склалось мишлення. Своє. Вони думали, що так буде краще. Коли прийде цей цар, коли їх буде кормити. Чому прийшов Ісус Христос? А Ісус Христос прийшов з зовсім іншими побудженнями. Він прийшов визволити своїх людей від чого? Від гріхів їх. Навіть не те, що окупанти у їхній землі було найтяжче. Вони там знаходились тому, що в людях був гріх, тому що вони відкинули Бога. І Ісус Христос прийшов їм показати Бога і показати шлях до віри. І далі то теж цікава ситуація. Все це він, наче декілька історій, які, може, і не дуже явно одна з одною согласуються. Але коли ми почитаємо, що Ісус, коли ми зрозуміємо, що Ісус не робив нічого просто так, ми зрозуміємо, <clears throat> що всі ці історії пов'язані між собою. Далі була історія з учнями, які попливли в морі, перепливали море, а він прийшов до них по воді. Далі вони вийшли в землі Генесарецькій, і там теж була цікава історія. Люди прийшли, побачили Ісуса і знову принесли увічних, больних, зціляться.
Люди прийшли зцілитися. Чому вони прийшли? Побудження яке? Зцілитися, бо нужда є. А дехто прийшов не зцілитися. Якщо ми прочитаємо тут з першого вірша, 15 розділ, дуже цікавий момент є. Дехто з фарисеїв та законників прийшли до Ісуса з Єрусалиму. Чому прийшли? Запитати Його, чому твої учні не дотримуються звичаїв наших предків і вживають їжу, не помивши руки? Ну, люди спать не можуть, це їх так турбує. Вони хто звідки прийшли до цього Ісуса Христа задати йому це питання. Казалось би, люди прийшли до Бога, до Ісуса Христа. З якою ціллю? Спросити з Нього, підкопатись до Нього. Тому не кожна людина, яка приходить до Ісуса Христа, отримує спасіння. Чому? Тому що не з тим серцем приходить. Перед цим брат дуже цікаво казав про стан нашого серця, з яким серцем нам приходить до Бога, з 119-го псалма. І <clears throat> наше серце – це дуже важлива частина нашої, навіть не частина, це і є ми самі, чим ми є. Ми не наша плоть. Плоть лише при нам додана для того, щоб ми жили на цій землі. Дуже важливо, з якою ціллю ми робимо одне чи інше. Дуже важливо розуміти, чому ми так робимо. Одне і те ж діло, яке ми робимо в нашому житті, може бути нам на гріх або на спасіння. Питання лише в одному: чому ми це зробили? І далі він йде по землях, там, де жили язичники, і Ісус Христос зустрічає цю жінку. І знову, казалось би, окрема історія. Але вони всі пов'язані одне з одним. Він зустрічає цю жінку і, здається, він не має до неї ніякого відношення. Він не знає, чому вона підійшла. Він не знає, чому вона до них пристала. Він не знає, що він не хоче з нею ніяких справ мати. Він так і заявляє.
Але я думаю, що Господь Ісус з самого початку знав, що вона до нього підойде і що вона у нього попросить. Він це зробив лише тому, щоб показати людям, в чому дійсно є віра і відношення, правильне відношення до Бога, до Спасителя. В цьому випадку він показав своїм учням, в чому є дійсно віра. І прийшла до нього одна з місцевих жінок, ханаанка, і почала голосити: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів. Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів. У мене дочка біснувата, дуже страждає». <clears throat> Що таке біснувата людина? Це стан людини, при якому ніякі пігулки, ніякі лікарі нічого не допоможуть. Це стан душі, це духовна проблема. І надіятись на те, що якийсь чоловік прийде і допоможе, це марно. Людина одержима бісом. І коли таке стається з людиною, ну чому стається, це окрема розмова. Але сталося. І в такому випадку людина причиняє дуже багато біди. По-перше, коли людина не слухається Бога, коли людина слухається бісів, вона страждає сама, дуже сильно страждає. Нема щасливої людини, яка не слухається Бога. Немає взагалі. І по-друге, ця людина причиняє дуже багато страждань людям, які круг неї. Перш за все, близьким людям, в цьому випадку матері своїй, а так і всім сусідам, всім достається. Людина страждає і причиняє біль іншим. І до кого звернутися з цією проблемою? І вона досить правильно підійшла до цього питання. Вона приходить до того, хто створив весь світ, який ми бачимо, і духовний світ. Вона приходить до Бога. Як можна прийти до Бога? Лише повіриш в нього. Фарисеї теж прийшли до Бога, але вони йому не вірили. Вона повірила, у неї була дуже, дуже велика потреба в цьому. Вона приходить до Бога, і в цьому є віра.
А далі взагалі цікаво виходить. Та Ісус нічого їй не відповів. Тоді учні підійшли до нього, і ще й учні приходять, кажуть, ну, Господи, ну зроби щось з нею, ну шум, галас оцей все, ходить за нами, щось просить, ну, вона язичниця, не з ізраїльського народу, ти ж прийшов до ізраїльського народу, зроби щось, допоможи, уже їм важко. У відповідь він мовив, я посланий лише до заблудлих овець народу ізраїльського. Це так, він так і казав, бо це були пророцтва для ізраїльського народу. Чому для ізраїльського народу? Тому що ізраїльський народ мав стати взірцем для інших, щоб показати їм Бога. А тепер виявилось на прихід Ісуса Христа, виявилось так, що їм треба було показувати Бога. І Він прийшов показати їм Бога, щоб вони проповідували далі. <clears throat> Тоді вона підійшла, поки він розмовляв з учнями своїми, тоді вона підійшла до Ісуса, вклонилася, вона підійшла до Бога, до Творця. Вклонилася і сказала: Господи, поможи мені. Людина, яка мала би дивитися на ізраїльський народ і від них побачити Бога, вона побачила його більше. І сказав Ісус, і тут він каже такі слова, які, ну, я думаю, багатьом із нас були б образливими. Ну, нікому не цікаво почути, що ти як собака. І це образливо. Ісус сказав так: не годиться забирати хліб у дітей і давати його собакам. Хто може образитись? Перш за все, хто може образити, і, по-друге, хто може образитись? Образити і образитись людина, яка має гордість, яка чогось варта, яка з себе щось ставить. Мене принижують. Принизити можна лише людину, яка високо себе ставить. Ця людина підійшла, каже, я ніхто. Ти Бог, я ніхто. Я творіння твоє, як і Давид писав стільки, я прах земний. Я гірше за всіх, бо я не можу, я чиню таке, що ну, це дуже не личить творінню твоєму. І <clears throat> І вона не образилась, вона согласилась з ним, з його відповіддю, бо вона зрозуміла його. Вона зрозуміла, що він говорить образами для того, щоб показати істину. Не годиться забрати хліб у дітей, давати його собакам. Тоді вона каже йому, він каже образом, і вона йому також відповідає. Це правда, Господи, але навіть собаки їдять ті крихти, що падають зі столу їхнього хазяїна. Можна я візьму ці крихти, я трошки утолю свій голод з тими крихтами, що падають з вашого столу. На те Ісус відповів. На те Ісус відповів. Він показує все, я ж знову натякаю на те, що, друзі, він знав про це, хто, яка людина, з якою метою вона підійшла до нього. Але зараз він показував це все своїм учням і тим, хто за ним ішов. І він каже, от дивіться на цю жінку. Вона підійшла до Бога з пустою душою. Вона підійшла до нього, розуміючи, що я прах і пепел, я ніхто перед тобою. Вона підійшла до того, хто єдиний може допомогти, бо він творець. Для цього треба віра. І вона нічого для себе, ніякої гордості, нічого при собі не має. Вона приходить, бо має потребу в своєму Спасителі. І коли людина приходить до Ісуса Христа, приходить сюди, в церкву, шукаючи Бога, єдине, що від неї потребується, це визнати, що, друзі, весь той скарб, що ми набрали за своє життя, він нічого не вартий. Покладіть його в сторону і прийдіть до нього з чистим серцем, з нуля, з чистим листом. Підійдіть, щоб він із вас зробив своє творіння. І тому і зараз призив іде, поки церква тут на землі, друзі, хто ще не прийняв Ісуса Христа, якщо ви розумієте, що у вас ніяких заслуг перед Богом немає, прийдіть, це ваш час, станьте на коліна перед Богом, попросіть прощення, і церква вас підтримає. Попросіть прощення, і церква підтримає, тому що церква для цього тут на землі є, щоб підтримати, знайти людей, які шукають Бога. І він каже, жінко, твоя віра велика, велика. Нехай буде те, чого ти бажаєш. І тієї ж миті її донька зцілилась.
Стільки ще людей було в Ізраїлі, які не зцілилися. Чому? Тому що не, як каже Яков, не просите. Чому не просять? Бо не вірять. Люди боліють, люди хворіють. Чому? Гріх над нами панує зараз. Земля вся написана, проклята земля за тебе, Адаме. Ми самі створили ці передумови, за яких ми страждаємо на цій землі. Ця війна теж прийшла лише тому, що гріх панує в світі. І комусь захотілося те, чого йому не належить. Ця війна панує ще тому, що ми, при тому, що ми Україна, ми праві в цій війні, нас захоплюють. Але і в наших серцях, в українських, я загалом зараз беру, і в наших серцях, в українських, немає шукання Бога. І тому наше з вами діло, брати та сестри, дати їм цю надію. Надію на Бога. Війна, ну не буде в цій війни, добре, щось буде інше. Не буде цієї війни, у нас парламент справляється з проблемою, з таким ділом, як проблеми народові давати. У нас природа така, що вона нас не дуже слухається. У нас дуже багато проблем. Але це до тих пір, поки ми не розуміємо, що коїться вокруг нас. Що ми не розуміємо, що гріх царствує тут на землі. І він буде царствувати. У нас зараз у братів дуже великий страх є перед таким страшним словом ТЦК. Жутке слово. Чому страх? Боїмося, бо розуміємо, що там люди невіруючі. А в мене питання, друзі, а що ви від них хочете? Ідіть, проповідуйте людям. Проповідуйте Євангеліє. Тільки так, як проповідував Ісус Христос, не оскорбляючи їх, нічого, а так, як проповідував Ісус Христос, з любов'ю. Ми жадаємо від невіруючих людей якихось моральних таких дій, які вони мають зробити по відношенню до нас. З якого лиха?
Вони йдуть за цим лихом. І вони роблять те, що хоче їхній гріх. І тому від них щось требувати від того, щоб вони щось робили таке християнське. З чого? Вони не християни. Вони кажуть, що не християни. Ні. І тому треба, друзі, не страхом водитись, а треба водитись Духом Божим. І робити те, що Господь хоче від кожного з нас. Треба розуміти, що ми ніхто і ніщо, як ця жінка. Треба приходити до Бога, як то до Творця. І треба йому вклонятись від щирого серця. І ще про серце трошки такий приклад. Майже кожен із нас має сім'ю. І скажіть, будь ласка, що в сім'ї важливіше? Те, що ми робимо, чи те, чому ми це робимо? Я чув про таке, що от в сім'ї важливо розподілити обов'язки. Ну скажіть, якщо моя дружина або для дружини я буду робити свої обов'язки чітко, повністю, але відношення ніякого не буду мати до своєї дружини, воно нам треба. Або нам все-таки треба, щоб до нас відносились з любов'ю. Господь ті ж самі стосунки хоче, щоб у нас були з ним. Відношення любові між ним і нами. І він цього відношення шукає від нас. Йому дуже важливо, чому ми це робимо. Йому дуже важливо, чому людина приходить в церкву. Або подивитися за тим, чи правильно всі виконують всі свої обов'язки. Ну, це там стосується чого завгодно. Там починається з довжини рукава, там і ще щось до чого. Ну, там можна придиратись дуже багато. Або ми приходимо для того, щоб... Бо ми маємо потребу в нашому Господі і Спасителі. Чому ми з Богом? І так кожен день. Чому ми виконуємо те або інше? Чому? Це дуже важливе питання. Я думаю, кожен із нас буде задавати його собі. Надіюсь на це. Бо це дуже важливо. Амінь. Батько наш Небесний, вклоняємось Тобі, Господи. Дякуємо Тобі за милість Твою, яку Ти даєш. Вона дійсно не кінчається ніколи. Вона постійно оновлюється, і любов Твоя постійно для кожного з нас. Вона Саме те, на що ми надіємось постійно, на Твою любов. І молимо, Господи, благослови нас цю любов не тільки прийняти, але й давати іншим так, як Ти хочеш. В ім'я Ісуса Христа все просимо для слави Твоєї. Амінь.